День дванадцятий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії.
З Євангелія від Йоана. А при хресті Ісусовім стояли його мати, сестра його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Бачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовить до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді й до учня мовить: «Ось матір твоя». І від тієї хвилі учень узяв її до себе. Разом із Марією споглядати любов Ісуса. Молімося про ласку любити Ісуса так, як любила Його Марія. Йоан єдиний з євангелістів, хто описує особливу зустріч Ісуса з Його матір'ю на Голгофі. Стану під хрестом Ісуса разом із скорботною Марією та любленим учнем. Молитимуся до святого Йоана, аби він дав мені ласку споглядати цю подію. Спершу Йоан звертає мою увагу на погляд Ісуса. Я уявляю Його бліде обличчя, залите кров'ю, і Його погляд, повний любові, що проникає до самих глибин. Ісус дивиться на свою матір та учня. Він дивиться і на мене. Він охоплює своїм поглядом усіх без винятку. Споглядатиму цей погляд Ісуса. Щоразу, коли я бачу розп'ятого, я можу сказати, що Він дивиться на мене. Я Його люблений учень. Він хоче, аби я повірив, що Він помирає за мене і заради мене. Чи вірю я в це? Ісус, розп'ятий на хресті, говорить зі своєю матір'ю про мене. Він показує на мене і каже: «Ось син твій». Розп'ятий Ісус віддає своє життя за мене і віддає мене своїй матері. Він пам'ятає про мене до кінця.
Разом із матір'ю обійму ноги Ісуса і споглядатиму Його любов. Я подякую Йому за Марію. У її материнському погляді я завжди бачу його ніжний, люблячий погляд. Ісус, який тратить дихання, дуситься, звертається до мене із залишку сил. Він переводить свій погляд на Марію і каже: «Ось мати твоя». Я підходжу до Марії, пригортаюся до її скорбного серця і визнаю перед Ісусом: «Ти моя мама». Візьму Марію до себе у своє повсякденне життя. Я покажу їй людей і місця, які я найбільше люблю, і ті, які завдають мені найбільший біль. Я буду повторювати, як дитина: навчи мене любити Ісуса і тих, з ким я живу щодня.
В школі Богородиці візіонери свідчать, що найважче описати любов Марії. Немає слів, щоб описати красу її любові, її материнське тепло, погляд, яким вона дивиться на кожного з нас. Якби ви знали, як сильно я вас люблю, ви б плакали від радості. Діти мої, я розумію ваші болі й страждання. Хто може зрозуміти вас краще, ніж мати? Я ваша мати. Послання Богородиці Цариці Миру другого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Дорогі діти, для мого материнського серця є великою радістю приходити до вас й об'являтись вам. Це є даром мого сина для вас і для інших, які приходять. Як мати закликаю вас, любіть мого сина понад усе. Щоб ви любили його всім серцем, маєте його пізнати. Пізнайте його молитвою. Моліться серцем і відчуттями. Молитися значить думати про його любов і жертву. Молитися значить любити, давати, терпіти та жертвувати. Вас, діти мої, закликаю бути апостолами молитви й любові. Діти мої, це є час чування. У цьому чуванні закликаю вас до молитви, любові й довіри. І як мій син буде дивитися у ваші серця, моє материнське серце хоче, щоб він у них бачив безумовне довір'я та любов. Об'єднана любов моїх апостолів буде жити, перемагати й викривати зло.
Діти мої, я була чашею Богочоловіка, була Божим інструментом. Тому вас, своїх апостолів, закликаю бути чашею істинної, чистої любові мого Сина. Закликаю вас бути інструментом, через який усі ті, які не пізнали Божої любові, які ніколи не любили, зрозуміли, прийняли її та були спасені. Дякую вам, мої діти. Маріє, моя мамо, ніхто з людей не любив Ісуса так сильно, як ти. Прошу тебе, допоможи мені любити Його понад усе так, як ти. Хочу слухати тебе. Допоможи мені жити згідно з твоїми материнськими порадами. Допоможи нам перебувати з тобою біля підніжжя Христа, випрошуючи витривалості і вірної любові до Нього та до ближніх, з якими я живу щодня. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою всеціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.